Всім привіт! Сьогодні пропоную до вашої уваги ось такий маркувальний комплекс, зроблений по технічному завданню нашого клієнта для маркування невеличких коробків для нанесення інформації, зібраний на базі міні-конвеєра та маркувального принтера MP20. Кріплення, яке дозволяє трансформуватись і наносити інформацію як зверху, так і збоку коробки. Можна навіть ставити зверху якісь пляшки. Для того, щоб його включити, натискаємо на кнопку. Сюди вносити інформацію, яку треба друкувати. Далі включаємо саме транспортер, беремо нашу коробочку, ставимо сюди в упор, проводимо і отримаємо таке чудове маркування з максимальною висотою друку 12 мм та 25 мм. Туди можна внести хоч декілька рядків, можна вставляти QR-код, штрих-код або якийсь логотип. Звертайтесь.